Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати відео «Kosmetyki, których istnienia nie rozumiem». Тобто косметика, існування котрої я не розумію. Я не знаю, чи ви використовуєте косметику чи ні. Останні роки я вже не використовую майже косметику. Мій максимум — це гель для брів, якийсь бальзам і до побачення. Якось раніше я ще користувалася тоналкою, якимись олівцями для брів, помадою, але потім мені стало тупо лінь. <laughs> Я ніякому разі не кажу нічого проти косметики. Для мене люди, які фарбуються і які реально вміють це робити, це просто якісь суперлюди, тому що для мене це настільки складно, це займає стільки часу, це ще треба вміти підібрати, вміти поєднувати, вміти наносити макіяж. Ну що для мене це просто якесь чудо з чудес. Тому мій максимум — це просто гель для брів і якийсь блиск, щоб просто губи не засушились. Ну а тим паче зараз, коли я використовую ретинол і лікую тронджік. Тронджік – це акне. Давайте подивимося, про яку косметику саме буде говорити ця дівчина, і порівняємо потім зі своїм топом. Звісно ж, напишемо нові слова. Пам'ятайте, що нові слова ви можете подивитися в Google диску. Там я залишаю не тільки слова, а цілий скрипт відео. А і зараз саме час попросити вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Моє перше відео має 100 переглядів. Я сподіваюся, що це відео буде мати хоча б 150. <laughs> Погнали!
Kosmetyki, których istnienia nie rozumiem i których nie używam. Oczywiście, jeżeli Ty je używasz, to super, że Ci się sprawdzają. Po pierwsze, bezbarwne maskary. Rozumiem żel do brwi, ale bezbarwna maskara? Wiem, że może być to po prostu baza pod tusz do rzęs, ale zawsze jak takich używałam, to nic mi to nie dawało, więc już nie kupuję. Po drugie, żele ujędrniające. Obiecują bardzo dużo, wiecie, efekty jak z siłowni, podniesienie pośladków, w ogóle zmniejszenie obwodu, a zazwyczaj efekt jest bardzo mały. Delikatnie napięta skóra i tyle. Kolejna rzecz to mleczka do demakijażu. Dla mnie to jest coś bez sensu. Ani dobrze nie domywa, podrażnia mi skórę. Ja jestem team albo płyn micelarny, albo po prostu masło do demakijażu. Następnie pianki do golenia. Ja nie mówię, że to są złe produkty, po prostu chodzi mi o to, że są bez sensu. Ja jako mój żel do golenia używam odżywki, która mi się nie sprawdziła, albo po prostu jakiegoś szamponu. I ostatnia rzecz to przyklejane tipsy. Czy komuś kiedykolwiek udało się je przykleić w domu i się trzymały?
<laughs> Ми з вами подивилися ціле відео і зараз детально поговоримо про кожну річ. Що вона тут каже? Значить, kosmetyki, których istnienia nie rozumiem i których nie używam. Тобто косметику, яку я не розумію і яку я не використовую. Oczywiście, jeżeli ty je używasz, to super, że ci się sprawdzają. Sprawdzają się, тобто якщо воно працює, якщо воно дійсно перевірене і для тебе норм, то окей. Ci – це тобі. Ci – це займенник від форми ти.
Давальному відмінку. Po pierwsze, bezbarwne maskary. Туш без кольору, żel do brwi. Вона каже, я розумію, що гель для брвів. <laughs> Я розумію, що гель для брів, але туш без кольору — це вже якось дивно. А реально, а для чого така туш? Який в ній сенс? Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви розумієте, якщо ви знаєте, про що йдеться. А для чого взагалі туш без кольору? <laughs> Дуже цікаво. А вона каже, типу, розумієш, це може бути база під туш. Бачите, яка штука? Можна використовувати як слово туш, так і слово маскара. І то, і то це туш для вій. Але zawsze jak takich, że to nic mi to nie dawało, więc nie kupuję. Tak, po drugie, nie kupuję, po drugie, żele ujędrniające. Так, żele ujędrniające, тобто гелі для пружності чого тут, сідниць? Obiecują bardzo dużo, wiecie, efekty jak z siłowni. Тобто вони обіцяють ефекти як з спортзалу, podniesienie pośladków. Pośladek – це сідниця, pośladki – це сідниці. W ogóle zmniejszenie obwodu, зменшення округлості талії, delikatnie napięta skóra, тобто, ну, каже, що тільки трошки шкіра напружиться і все. І tyle. Наступна річ – це молочко для демакіяжу. Можете запам'ятати цей вираз, до речі, dla mnie to, і далі кажете свою думку, dla mnie to bez sensu, так, як каже ця дівчина, каже, ani dobrze nie domywa, podrażnia skórę. Jestem team. В польській мові дуже багато англіцизмів, і слово team серед них, тобто я в команді людей, які або за міцелярку, або за олійку. Так, pianki do golenia, пінки для гоління. Дивіться, яка важлива штука. Оце прям дуже часта помилка українців, бо ми звикли, що у нас завжди крем для рук, бальзам для тіла, не знаю, кондиціонер для волосся. А в польській мові, якщо є ціль, то виходить, ми використовуємо не для, тільки do. Pianka do golenia, krem do twarzy, odżywka do włosów і так далі. Chodzi mi o to, że to bez sensu. Йдеться про те, що це без сенсу. Chodzi mi o to завжди плюс biernik, так, плюс знахідний відмінок. Йдеться про кого що. Вона каже, що замість цієї пінки вона просто використовувала кондиціонер, який їй не підійшов, так, która się nie sprawdziła. <laughs> Я в сумі теж так роблю. <laughs> Остання річ, так, przyklejane tipsy. Ого, я пам'ятаю, колись в дитинстві я бачила такі штуки, мені так хотілося мати теж такі нігті і клеїти собі на свої нігті. Але зараз я розумію, що мені настільки лінь це робити, <laughs> що я просто буду ходити зі своїми. Я навіть останнім часом вже не ходжу на нігті, не роблю манікюр.
Може, піду наступного разу, не знаю. Поки я відпочиваю від цієї рутини, знаєте, сидіти 2 години і чекати, поки тобі зроблять манікюр, таке. Czy komuś kiedykolwiek udało się je przykleić w domu? Kiedykolwiek, таке прикольне слово, kiedykolwiek означає коли-небудь. Якщо ви хочете сказати хто-небудь, що-небудь, де-небудь і так далі, ви завжди можете додати елемент kolwiek і у вас вийде оце слово. Тобто ktokolwiek, gdziekolwiek, ilekolwiek, jakikolwiek, kolwiek. О, і це все, і кінець відео. Виходить, що із цього всього топу, в принципі, я з усім погоджуюсь, я теж це не використовую, не розумію. Можливо, ще молочко, млечко до демакіяжу комусь підходить, хтось використовує, але особисто я використовую завжди тільки міцелярку. Що стосується туші без кольору, це для мене взагалі дуже дивно. Я розумію тільки жель так до брві, а саме таке щось то ні. Можливо, це можна використовувати, типу, як гель для брів. Так, що ще там було? А, якийсь крем. Да, крем? Чи що це було? А, ці гелі якісь певні, да, креми, які роблять пружнішими сідниці. Мені здається, що, може, спорт більше допоможе, ніж це, хоча я не експерт, типу, я можу помилятись. Таке було відео, давайте тепер перейдемо до секції коментарів. А ну, що ж написали люди? Так. Тут 540 тисяч переглядів, боже, як класно. Ага, перший коментар одразу. Akurat z pianką się nie zgodzę, jak zaczęłam używać pianki do golenia, to życie wskoczyło na inny level. Цікаво. Може, я теж десь помиляюсь? Bezbarwne maskary są po to, aby podkręcić rzęsy, ale bez koloru. Тобто, щоб просто підкрутити вії, але без кольору. Okej. Tak, jeśli chodzi o mleczko, to na przykład mnie płyn szczypie i podrażnia, dlatego lepsze dla mnie jest mleczko, a poza tym zawsze jeszcze potem oczyszczam skórę pianką albo żelem, to jest tylko moja opinia, a każdy ma swoje preferencje. От я це читаю, і я думаю, ну це ж настільки лінь. <laughs> Ну ви уявляєте, це треба спочатку зробити макіяж, а потім треба його зняти. А щоб зняти цей макіяж, тобі треба рідина, молочко. Якщо молочко ні, то потім ще пінка, гель. І це так багато всього. Я зараз ще ношу брекети, і загалом моя рутина ввечері, ну, десь займає хвилин 30, ну 20, щоб добре вичистити зуби, закласти резинки сюди собі, потім вмитися, пінка там, оця вся доглядова косметика. А я навіть не уявляю, скільки б часу пішло ще на те, щоб змити макіяж. Я не знаю, як у вас, але у мене дуже чутливі очі, тому вони дуже сильно реагують на туш і таке щось подібне, тому я зараз вже майже взагалі не використовую туш. Тим паче після лазерної корекції я, мабуть, жодного разу ще не фарбувала тушу. Так, що ще пишуть люди? Tipsy trzymają się prawie 2 tygodnie i są lepsza opcja niż chodzenie i marnowanie czasu na pazy. Pazy, paznokcie, тобто нігті. Прикольно. Блін, я ніколи не пробувала тіпси, може спробувати. <laughs> Aha, używam tej maskary, co na filmie, i ona czasami działa delikatnie dla nastolatek, żeby te rzęsy były jakby mokre i bardziej widoczne. Ну да, в сумі, я про це, до речі, не подумала, що це реально може бути прикольна косметика для підлітків, тому що часто забороняють фарбуватись в школу. Наприклад, здається, у нас так було в школі, хоча, блін, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, чи можна було фарбуватись, чи ні. Може, делікатно можна було, але так, щоб, знаєте, такий моцний макіяж, то вже ні. Окей. А що ви думаєте стосовно цього топу? Чи ви погоджуєтеся з ним, чи ви щось використовуєте з цих продуктів? Напишіть в коментарях. І нагадую, що всі слова з цього відео, а також скрипт можна побачити в Google документі, посилання на який знаходиться в описі під відео. Дякую за огляд і до widzenia!